Отримали ось такий коментар під нашим відео попереднім. Давайте запитаємо у нашого головного інженера Олександра, що він думає з цього приводу.
Олександр в п'ятницю ввечері вже не думає. Так, гідроасіки примхливі до і стартової температури, і температури роботи. Стартова температура на гідроасіки має бути не нижче 20 градусів. І це має бути не температура асіка чи кімнати, це має бути температура рідини в контурі.
Теплоносія.
Теплоносія. Перероблені апарати, вони такої біди не мають. Тут дуже багато сенсорів. Тут сенсори на вході, сенсори протока, на кожній платі дуже багато сенсорів, і тому вони дуже чутливі і дуже це все відчувають. Єдиний вихід обійти цей момент, щоб температура старта була набагато нижча, це встановити кастомну прошивку. І тоді ми відкриваємо можливості розгону, але тоді ми втрачаємо гарантію.
Да.
Але ми маємо можливості розгона, і у нас, якщо асік виключається, тому що зараз таке життя, що світло то є, то нема, світло потухло, асік вимикнувся, світло з'явилось, асік включився. І коли ми на кастомній прошивці, він не зважає на зовнішню температуру, на температуру теплоносія, і він собі стартує, запускається, підігрівається, розігрівається і працює. Якось так.
Якось так, друзі. А щоб більше знати про роботу асіків та нюанси, які є в цій справі, підписуйтесь на наші всі соцмережі і будете в курсі всіх подій.